Окупаційні війська РФ завдали 23 удари по Донеччині, є вбиті та поранені. Обстрілів зазнали 11 населених пунктів. Поліція зібрала докази воєнних злочинів рашистів. Ворог здійснив 6 вогневих атак на Авдіївку. Уражень також зазнали Бахмут, Краматорськ, Лиман, Курахове, Покровськ, СМТ Велика Новосілка, села Времівка, Катеринівка, Орлівка, Тоненьке. Війська РФ били по мирному населенню із ЗРК С-300, РСЗВ «Град», «Ураган», артилерії та мінометів. Знищено та пошкоджено 52 цивільних об'єкти, 23 житлових будинки, школу, лікарню, магазин, приміщення залізниці, господарчу споруду, газову трубу, нежитлове приміщення, гаражі, автомобілі. Ракетний удар рашисти завдали по Лиману, пошкоджено об'єкт інфраструктури. Інформації щодо жертв не надходило. Двома ракетами С-300 ворог вдарив по Краматорську. Руйнувань зазнали 15 будинків, дитяча поліклініка, школа, гаражі, автомобілі. Є поранені цивільні мешканці. З ураганів війська РФ обстріляли Покровськ, поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, один багатоквартирний та 5 приватних будинків. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Градами та артилерією окупанти накрили Бахмут. Є загиблий та поранений. Також дістав травми волонтер. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.